А тему рятівників ми продовжимо із Артемом Кучеруком, заступником начальника першого державного пожежно-рятувального загону з реагування на надзвичайні ситуації ГУ ДСНС України в місті Києві, простіше кажучи, рятівником. Пане Артеме, вітаю.
Вітаю.
Є відчуття свята?
Ви знаєте, є. Є. Незважаючи на той стан, в якому зараз перебуває наша країна, все одно є відчуття свята, тому що і друзі, і колеги телефонують, вітають, пишуть повідомлення, тому рідні, найголовніше, що вітають також, тому відчувається.
Я вас теж від імені нашого колективу вітаю і хотів поцікавитися.
Дякую.
Раніше, я просто пригадую, до війни це була така історія, що рятівники, а насправді в указі рятівники, але ми зазвичай рятувальники вас називаємо.
Так.
Та, але рятівники формально.
Ну, згідно указу президента, рятівники. День рятівника сьогодні.
Так, рятівники асоціювалися з допомогою в побутових таких. Кіт заліз на дерево, викликають рятівників. Хтось провалився десь там в люк каналізаційний, викликають рятівників. Зараз, на жаль, у вас більше, значно більше роботи пов'язаної з прильотами, з розбором завалів, це ризик для життя. А оця побутова частина, вона залишилася у вашій роботі? Люди продовжують до вас звертатися з такими якимись побутовими дрібними проблемами?
Так, звичайно, знаєте, за період повномасштабного вторгнення наша служба і робота дуже кардинально змінилася. Тому що у нас, якщо до повномасштабного вторгнення ми виїжджали на побутові такі от виїзди, там пожежі, спричинені людською недбалістю, спричинені порушенням правил пожежної безпеки, от, то зараз ми значно важче стало працювати, але ми виїжджаємо, ми реагуємо, тому що зараз найбільше це пов'язані з російською агресією, тобто після обстрілів, авіаційних ударів, ракетних. От ми робимо цю роботу, виїжджаємо, але поміж цими виїздами все також у нас залишилася та робота, звичайна побутова, звичайні пожежі, і якщо треба котика зняти з дерева, і якщо треба залізти десь в колодязь, допомогти людині вибратися, яка туди потрапила, то ми це все також продовжуємо робити.
А невоєнної роботи стало більше чи менше от в період воєнного стану?
Тобто, ви знаєте, вона як була, так і залишилась. Тобто пожежне навантаження, навантаження по роботі, воно нікуди не ділося. От, населення все також ну, залишилося, якщо говорити в Києві, то місто повне, тому людьми, тому і викликів у нас як і залишилось, так і було. Але ж я ж кажу, що додалося це реагування на обстріли, пов'язані з вторгненням Російської Федерації, пов'язані з ворожою агресією.
Дивіться, у вас посада заступник начальника, ви, ну, керівна ланка, але я знаю, що ви теж виїжджаєте на виклики і теж виїжджаєте, особливо коли це стосується результату прильотів російських. Що найскладніше для вас в цих виїздах?
Ну, ви знаєте, да, хоч посада і керівна, але все одно зараз у нас ну, немає такого там керівник, не керівник. Всі ми, або там офіцер, не офіцер, всі ми працюємо, всі ми виїжджаємо разом з нашим особовим складом. Особливо це, що стосується прильотів так званих. От, ми працюємо на рівні з нашим особовим складом. Тобто зараз поняття керівник, воно трошки відійшло на другий план. От. Знаєте, найважче, коли приїжджаєш, звичайно, заспокоїш себе тим, що все буде добре, обов'язково всіх врятуємо, і особовий склад повернеться в місця постійної дислокації. Але, звичайно, виїжджаєш, переживаєш за особовий склад, підлеглий особовий склад, щоб, не дай Боже, не було повторного прильоту, щоб не постраждали підпорядковані тобі люди, не було загиблих і таке інше. І як можна більше, знаєте, от коли приїжджаєш, не хочеться зовсім бачити людей там, які знаходяться під завалами, які потребують допомоги. От їдеш на пожежу і думаєш, хоч би не було там тільки людей, бо все інше, в принципі, відновлюється, можна відновити, побудувати, відбудувати і таке інше. А найголовніше, щоб не було постраждалих, щоб не було загиблих. От, і, ну, їдеш з такими думками.
А є якісь ритуали, коли ви виїжджаєте, чи, можливо, забобон, що, ну, от якщо так трапилося там, то буде нормальний виїзд?
Ні, якщо чесно, то ні.
Ви не забобонні?
Ми просто виїжджаємо і робимо свою роботу. І сподіваємося на те, що буде мінімальна кількість жертв, а найкраще, щоб їх взагалі не було.
Як ви вшановуєте тих рятівників, які загинули? Тому що от ви згадали про ці подвійні удари, росіяни практикують постійно, на жаль, б'ють в одну точку, і коли приїжджають рятівники розбирати завали, рятувати людей, вони туди ж б'ють знову. Останнім раз це кілька днів тому в Ніжині так били, і четверо рятувальників, на жаль, постраждали, вони в лікарні зараз.
Ну, знаєте, для нас, для мене особисто, для наших колег це, безумовно, герої. Тому що це люди, наші побратими, які віддали найголовніше – це своє життя заради життя інших, рятуючи життя інших людей. Ми ніколи про них не забуваємо. Завжди світла вічна пам'ять їм і завжди вшановуємо в підрозділах хвилиною мовчання кожен ранок, як це робить вся країна, рятувальників наших загиблих. Тобто, ну, завжди ми Ну, пам'ятаємо їх, і ми дуже вдячні їхнім батькам, які виховали дійсно достойних людей, достойно обрали професію. І, знаєте, вони, ну, згадуєш цих людей і, ну, надихають нас на подвиги, надихають нас на те, щоб робити свою роботу сумлінно, чесно, якісно і добросовісно. Світла пам'ять їм, вони для нас завжди будуть герої. Завжди.
Так, це, до речі, підстава о 9 годині ранку, як пан Артем щойно згадав, коли у нас хвилина пам'яті за всіма загиблими, згадувати не тільки тих військових, які загинули, але й тих, хто загинув в тилу, тому що тут теж, на жаль, багато людей гине від російських атак. Коли ви приїжджаєте на місце трагедії після удару, це хаос в перші хвилини, в першу годину, це певний хаос, багато дуже людей, багато цивільних, які постраждали. Частина з них хоче допомогти, частина не розуміє, що відбувається, і вам треба якось цей хаос впорядкувати. Як ви спілкуєтеся з людьми, які довкола, цивільні, постраждалі? Тобто не виникає бажання там крикнути, бо буває, люди в стані шоку можуть не розуміти, що вони роблять зараз. Тобто як ви оцей момент спілкування з постраждалими в перші півгодини вирішуєте?
Ну, дивіться, ми, звичайно, найбільше, що нам заважає, це під час рятування, під час проведення гасіння пожежі, це паніка, паніка людей. Ну, люди панікують, вони не знають, як правильно себе поводити, як діяти. Люди, буває, що повертаються в свої домівки забрати речі, котика, собачку і таке інше. Тим самим вони заважають нам діяти і швидко ліквідовувати наслідки, рятувати людей постраждалих і таке інше. От, тому, звичайно, іноді просто хочеться людям сказати про те, щоб вони слухали рятувальників і дотримувалися тих дій, які їм пропонують рятувальники. Якщо рятувальник говорить про те, що треба вийти, евакуюватися, то треба це робити, тому що це є запорука того, що і ця людина не буде в подальшому наражатися на небезпеку. От. І запорука того, що ми зможемо врятувати інших людей, які потребують допомоги на даній відповідній локації. Тому, але найбільше хочеться людям сказати про те, щоб вони все-таки користувалися укриттями. Якщо є сигнал повітряної тривоги, то, будь ласка, спускайтесь в укриття. Якщо б люди були в укриттях і дотримувалися цих правил, то у нас би була б мінімальна кількість жертв, постраждалих, і, знаєте, не було б цієї паніки, хаосу і таке інше.
Тобто, якщо я спитаю, яка найпоширеніша помилка людей в цій ситуації, то це не Ну, не похід в укриття, так?
Так.
А друга найпоширеніша помилка в таких критичних ситуаціях?
Люди, буває, що, знаєте, не маючи засобів захисту, проводять самостійне гасіння пожежі. Люди панікують, люди не дотримуються тих норм і правил, які вже безпосередньо на місці рятувальники їм пропонують для того, щоб провести швидку евакуацію, вивести їх в безпечне місце.
Тобто треба слухати, що кажуть рятувальники.
Так.
Навіть незважаючи на те, що вам здається, що ви в цей момент важливіше і ліпше знаєте, що робити.
Так.
Так?
Да.
Ну, але я знаю дуже багато випадків, коли люди, ну, хочуть віддячити рятувальникам, якось подякувати. Який у вас найпам'ятніший такий момент, пане Артеме, коли ви згадуєте, як вам намагались віддячити?
Ну, знаєте, для нас навіть коли ти ліквідовуєш пожежу, виходиш з задимленого середовища, і коли просто людина тебе бачить, да, якій ти надав допомогу, вона просто тобі каже дякую. Це, знаєте, це вже дуже гріє душу, тому що дуже рідко, на жаль, так буває. Але коли людина дякує, це дійсно гріє душу, це значить, ти
А що значить рідко? Рідко дякують?
рідко, да. Ну, знаєте, от людина може бути в стані там того ж стресу, да, і вона не розуміє там, ну, там свої дії, або там, ну, забуває просто, навіть просто сказати дякую от, рятувальнику. Але коли, ну, ми чуємо ці слова, то, ну, це дуже гріє душу, це значить, ми на правильному шляху, значить, ми зробили чесно, щиро, класно свою роботу, і людина нам подякувала. Це, ну, дуже класно.
Тобто достатньо просто слова.
Достатньо. А що нам більше треба? Ми приймали присягу на вірність українському народу, ми її дотримуємося і ми рятуємо людей.
А вистачає людей, от, до речі, в самій ДСНС?
Так, ви знаєте, ну, підрозділи зараз укомплектовані особовим складом майже на 100%. Тобто і є запити, от, але приходять люди, хочуть влаштуватися до нас на роботу, але, ну, підрозділи дійсно на сьогоднішній день укомплектовані.
Президент днями сказав, що українські військові зараз уже не навчаються за кордоном, і навпаки сказав, що якщо закордонні війська хочуть переймати цей досвід, будь ласка, ми готові ним поділитися. А я, коли це почув, я подумав про те, що ДСНС же ж теж накопичило якийсь унікальний досвід. Хоча, можливо, це і помилка. Скажіть, будь ласка, справді можна накопичити цей досвід розбору завалів? Бо, ну, з армією трошки по-іншому, там технології постійно змінюються, а завал, він завжди завал і в 16-му році, і в 25-му році.
Ну, ви знаєте, завал від завалу також може відрізнятися, тому що, ну да, звичайно, і так же само, ну, кількість людей, яка може опинитися під завалами, і таке інше.
Так?
Ми накопичили, на жаль, накопичили цей досвід, тому що у нас війна, і тому я кажу, на жаль. От. Але цей досвід є, і тому ми завжди готові допомогти нашим колегам з інших країн, і нехай приїжджають, будемо навчати. На жаль, ми до них не зможемо поїхати, тому що у нас тут дуже багато роботи.
Робота. Я тоді побажаю, щоб у вас було менше роботи. Це та не в кожній професії, звичайно, таке бажаєш, але дякую за те, що ви робите.
Дякую.
Артем Кучерук, рятівник, в День рятівника був гостем нашої розмовної студії. Не забувайте, будь ласка, коли маєте справу з рятівниками, дякувати їм за те, що вони роблять. <clears throat> Вони теж дуже багато роблять для того, щоб ми продовжували жити.